Що ми робити будемо? Мені треба якось придумати план, що нам завтра поробити в школі, а то мені якось нудно на тих уроках просто так сидіти і дивитись. Серйозно, то вже задрали ці вчителі. Ну да, дуже задрали. Такс. Блін, а хтось в мене двері відкриває. Через вікно вилазь быстро. Окей. Фух, ну все, на наступний день. Ну все, ладно, йду до тої школи тупої. Мама вже пішла туди, в цю школу, ой, то есть на роботу. Ладно, можна вже спокійно йти. О, привіт, ти мене що тут чекаєш? Да, пішли. Окей. Так. Мгм. Так, але знаєш що? А що таке? О, дякую. Угу, да. Ти як завжди будеш урок прогулювати, да? Угу. Сьогодні у нас контрольна, якщо моя мама знає, що я прогуляла, то мені буде жопа. Ну да, логічно. Ладно, все. Окей. Ти там тут будь, да, а я тоді на уроки пішла. Зараз Матеша, правда? Ну да, кіпка. Ну, привіт, лузерша.
Привіт.
Так, діти, в нас сьогодні контрольна робота. Моя любименька Надієчка, роздай, будь ласочка, контрольну. Ну, дякую, тупе. Угу.
Дякую.
Дякую.
І тобі дякую, коза.
Боже. Так. Все, діти, пишемо. Якщо хтось буде списувати, то я зразу ставлю одиницю, навіть не буду перевіряти. Угу. Добре, що я списувати вмію. Так. Так.
А я бачу, що Ліза списує.
То неправда. Так, Ліза, одиницю. Надійка ніколи не брехала. Тоді, якщо вам так то важно, то до побачення. Боже, мені задрали. Привіт. Оці вчительки мене вже задрали. І ця от Надійка, вона постійно ябідничає на мене. Постоянно. Ну, але Ріла теж то помітив, що їй без різниці, на кого ябідничати, ну, тільки именно на тебе, але інакше теж якби списують. Ну да, але вони прям незамітно то роблять, тому може із-за того. Угу. О, вже дзвінок. Скоро ця Надя вийде. Ладно, я пішла туди.
Де це? Ну, привітик.
Нащо ти до мене підходиш?
А тобі було приємно, якщо б тебе спалили, що ти якби. Якщо ти списуєш, тобі було приємно б.
Я ніколи не списую, так що все, відвали від мене.
А ти від мого життя відвали. Задовбала. О, в мене є одна ідея, у мене ж є пуста пляшечка. Налию сюди води і розлию. Так. Зараз мені треба щось знайти. Так, ну все. Зараз треба на неї розлити. Так. А знаєш що? Вибач мене, будь ласка. На!
Ай, ти що, дура?
Та, я така. Боже. Будеш знати, як здавати мене. Побігла додому, навіть що тільки один урок пройшов. Боже, що за дура? Так, надіюся, вона не пожалується своїм батькам. І якби вони можуть позвонити моїй, звісно, мамі і все розказати, а то буде проблема. Ну ладно, нічого страшного. Так. Так, ладно, йду подивлюся, як там Даня. Даня, як ти міг? Дурак, блін. Ненавижу тебе. Як він так міг, дурак, я його ненавижу. Піду зараз в якесь тихе місце, щоб ніхто не помітив.